І так, наш гравлакс. Він вже готовий. Попередньо вже промитий, дивіться, якого гарного кольору. Він впитав з себе солі стільки, скільки йому треба. До речі, ми тримаємо лосось на шкірі. Нам так зручніше потім його нарізати на слайси, тому що він не розвалюється, тримається купи. Зараз ми будемо робити брускети. Як ми робимо брускети, ви вже, в принципі, бачили. Ну, але повторимося трошки. Значить, обмащуємо вже попередньо підсмажені грінки. Крем-сиром, кремета, ну, тобто сир Філадельфія, кому що смакує. Тепер красиво нарізаємо сам гравлакс. Зараз побачите, як він гарно виглядає. Можна дати чуть-чуть попробувати. Буш? <laughs> Ідеально. То, що треба. На цю брускету у нас йде авокадо. Авокадо використовуємо хас. Оп. <laughs> І лайфхак. <laughs> Дістаємо авокадо ложкою. Опа. <laughs> Я думаю, про нього ви так вже всі знають, але. І нарізаємо. І отак розподіляємо. Оп-оп. І викладаємо на наші брускети. Оп. <laughs> Викладаємо наш гравлакс. Прекрасно. Прикрашаємо мікрозеленню. Ще ми використовуємо для декору квіточки. Вони їстівні. Правда, їх ніхто ніколи не їсть. <laughs> Якось так. <laughs> То воно. Пробуємо. Ну, я квіточки їсти не буду. Мікрозелень теж. Хоча вона смачна і корисна. Звідки то почати? <laughs> Ну, це дуже смачно. Авокадо, слабосолений лосось. Поєднання просто бомба. А ви там підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. А взагалі було б ідеально, якби ви прийшли в vibe_rest і спробували наші брускети. Знаходимося на вулиці Стара 3.
Біжіть, повторюйте вдома, а ми доїдаємо. Все.